Привіт! Ви завітали на канал Наталка та Парфум. І сьогодні Наталка зібрала для вас аромати з нотою сандалу. Сандал в парфумерії настільки популярний, що окрім того, що ми його можемо знайти в пірамідах майже будь-яких композицій в базових нотах, так це ще й справжній парфумерний сірий кардинал. Сьогодні його активно виводять на перший план, а на полицях магазинів ми з вами все частіше і частіше зустрічаємо аромати, де слово сандал прямо в назві. І так традиційно спочатку мат-частина, а потім вже десерт, тобто підбірка. Ну а вас прошу вподобати відео і підписуватись на мій канал, якщо раптом хтось ще не встиг, чи може випадково забув, мені буде дуже приємно. Сандал належить до роду тропічних дерев. До речі, це кореневий паразит і росте переважно в Індії, зустрічається на Гаваях, а також на деяких островах Тихого океану. Існує безліч різновидів сандалу, та найпопулярнішим є білий сандал. Саме його деревина має той самий прекрасний аромат, зумовлений високим вмістом ефірної олії, яка, власне, і використовується в парфумерії, медицині, з якої навіть отримували фіміам для різних релігійних обрядів, окурювання, медитації і так далі. Та нам же з вами головне, який аромат має сандал, ми ж тут про парфумерію. Тож запах сандалу в першу чергу деревний, при цьому дуже об'ємний, теплий, солодкуватий, має той самий фантастичний молочний чи вершковий шлейф, дуже багатошаровий, може відкриватися пряними відтінками, може мати відтінки подібні до мускусу, а іноді він буває таким розсільним, що називають огірковим чи запахом укропу. При своїй, здавалось би, ніжності, легкості, такій тонкості, буває дуже наполегливим і при передозуванні може навіть сверлити вам мізки. Але якщо взяти навіть просто олію санталу, то вона сама по собі вже пахне як парфуми. І ми б з вами, звичайно, насолоджувалися ароматом сандалу, всією його красою, якби через велику вирубку дерев ціна на ефірну олію сандалу не стала такою високою, що парфумерна індустрія просто перестала її використовувати. І все, що ми маємо сандалове сьогодні в ароматах, це хімічні чи синтетичні сполуки. Але хіба ж нас це з вами зупинить? Ще задовго до того, як Сантал 33 полонив весь світ, в далекому 1926 році Ернест Бо для дому Шанель створив аромат Bois des Iles, присвячений сандалу, який, до речі, у мене є в колекції.
І для того часу було дуже сміливим випустити відверто деревний аромат для жінок. Тим не менше, і по сьогоднішній день аромат Bois des Iles з деякими реформулюваннями, але продається в бутиковій лінійці Chanel. У мене нова версія, останнє видання «Парфумована вода». Аромат про альдегіди, об'ємний кремово-пудровий сандал на такій бальзамічній, солодкій, ванільній, смоляній базі з бобами тонка. Та якщо абстрагуватися від нот, то спочатку ви тут чуєте альдегіди, подібні до Chanel номер 5, а потім це лаковане поліроване дерево. Цю ж сандалову тему пізніше, вже в 1990 році, Жак Польш обіграв в ароматі «Egoiste», класичному ароматі також для дому Шанель. Забравши прекрасне сандалове серце Bois des Iles, він додав спецій, солодкої кориці, брутальності табаком та шкірою, прикрасив все це фірмовою трояндою Шанель, і ми отримали з вами легенду «Egoiste», в звучанні якого все ж таки чітко впізнається те лакофарбове деревне звучання. Ще в 1989 році була випущена самсара для дому Guerlain. І от я добре пам'ятаю початок свого парфумерного захоплення і свій шлях такий парфумерний я почала зі знайомства і захоплення, в принципі, ароматів 80-х, 90-х. І тоді вважалося, що самсара – це аромат-шедевр, який обов'язково має бути в колекції, якщо ти там парф захоплений. Але скажу вам по секрету, в мене його не було. У самсари, якою я її пам'ятаю, був дуже великий квітковий блок в старті і в серці, хоча я ніколи не могла розібрати її по нотам, які там взагалі квіти були, я не пам'ятаю. Я точно пам'ятаю її таку густу, темну базу і головну партію, яка, звичайно, була віддана сандалу. Сандал у самсарі на той час був якраз нетрадиційний, і часто в коментарях можна було почути, що самсара пахне ніби солонуватою кров'ю, металом, з холодним таким металічним присмаком. Ну і сьогодні це дуже потужно. Тим більше отой червоний сакральний колір флакону дуже пасував самсарі і ще більше підкреслював от її таке незвичайне глибоке звучання. Вже 100 років не підходила до цього аромату, але якщо ви цікавитесь сандалом, то я раджу познайомитись з самсарою як одним із представників сандалу в люксі в жіночому напрямку. Потім у нас в 2011 році виходить той самий легендарний Сантал 33, і мені здається, що якраз десь з 2010-х років починається нова ера сандалу. Сантал 33, той самий відполірований, відгладжений, відутюжений чистий сандал, розсільний, з нотою огірка, витонченою нотою, пікантною нотою шкіри.
Аромат, який, до речі, розпробували не одразу, і вже згодом світ розділився на тих, хто обожнює Сантал 33, вважає його другою шкірою, і на тих, кого від Санталу 33 просто нудить. Якщо вам цікава моя думка, моє ставлення до Сантал 33, я скажу, що я і не фанат, але вважаю аромат досить приємним. Якби в мене стояв флакончик на полиці, я була б рада цьому, невеличкий. Великого, мабуть, мені не треба, але в цілому Сантал 33 для мене це приємний аромат, і він мені подобається на інших людях також. В тому ж 2011 році Tom Ford випускає свій Santal Blush з такими м'якими спеціями. І сам аромат, і сам сантал в ньому дуже м'який. Злегка солодкуватий, з холодком, схожим на відчуття свіжості. Ну і мускус. Звичайно, у Тома Форда дуже багато мускусу. І в Santal Blush я також дуже гарно відчуваю той мускус. І взагалі весь аромат дуже пухнастий, такий якийсь делікатний, субтильний, дуже стійкий. На шкірі відчувається, на одязі відчувається дуже довго, але при цьому мені здалося, що в нього не дуже довгий шлейф. Можливо, я дуже швидко просто до нього звикаю. Мені такий сандал близький. Потім в 2012 році у Serge Lutens виходить його другий аромат про сандал, Santal Majuscule. Перший аромат Santal Blanc був випущений ще в 2001 році, але я завжди акцентую саме на Santal Majuscule, тому що це мій улюблений сандал, сантал незвичайний, сандал, який я дуже хочу в свою колекцію, вже неодноразово про це казала. Три ноти: сандал, троянда і какао. І повна медитація. Аромат настільки плавний, м'який, солодкуватий, такий солодко-солонуватий присмак. Настільки він красиво звучить, дуже красиво. Нота какао, яка не дуже часто зустрічається в поєднаннях з сандалом. Ну, я, наприклад, не дуже часто зустрічаю таке поєднання. Вона дає такої сухості і ніби шероховатості. Аромат звучить неймовірно гарно. Я дуже раджу знайомитись з Santal Majuscule, тим більше, якщо просто шукати аромат з сандалом в Гуглі, наприклад, то Santal Majuscule завжди буде одним там в топі сандалових ароматів, і він справді цього заслуговує, один з найкрасивіших. Потім, пам'ятаєте Santal Royal від Guerlain, який скоріше про троянду та шкіру, ніж про сандал. Сандал в ньому також є. І той аромат лаяли всі і в хвіст, і в гриву. Казали, що він і грубий, і недоладній, а хтось захоплювався, казав, що пахне дорого-багато і грошима, і банкнотами, і аромат багатства. Ну, всі ми різні, але що я вам хочу сказати? Запам'ятався ж, ми його знаємо, ми про нього пам'ятаємо. І якщо взяти всю ту лінійку Les Absolus de Rien, мені здається, Santal Royal з неї назвуть першим. Ось так.
Я помітила останнім часом, що в ароматах відносно недавніх дуже часто сандал поєднують з нотою інжиру, ірисом або фіалкою, або і взагалі ці компоненти йдуть в парі. Чому? Бо інжир, подібно до сандалу, має дуже часто той самий солонувато-молочний відтінок. І їх навіть можна переплутати один з одним, що зі мною, до речі, іноді траплялося. Ну, а інжир чи фіалка додає пудровості, кремовості, молочності і ще більше підкреслює таку пухнастість аромату. Тому мені здається, що це така безпрограшна комбінація, безпрограшний тандем чи тріо. І дуже часто ці компоненти зустрічаються один за одним. Сюди я підібрала декілька ароматів. Аромат Gris Charnel від бренду BDK, про який я вже розказувала, не зовсім давно в мене з'явився. Давайте нанесу його. Якраз у Gris Charnel є комбінація і інжиру, і ірису, і санталу. Аромат от цього модного, стильного напрямку, аромат дуже популярний сьогодні. І якраз він такий от кашеміровий светр, аромат з молочністю, з такою ніби димкою. При цьому те, що я говорила на початку відео, що сантал може бути підступним, а тут тим більше і інжир, і сантал, і при першому відчутті такої легкості, ніби прозорості і тонкості, аромат при передозуванні може вас прямо придавити. У нього така висока щільність, якої ще треба пошукати у більш східних і шлейфових ароматах. Gris Charnel, тим не менше, мені подобається, я продовжую його носити. На нього мені робили компліменти і казала, що от він мені характеризується одним словом – модний. От модний він мені і все. Сучасний, трендовий. Я б його рекомендувала до знайомства. Так. Потім є ще один аромат від бренду Van Cleef & Arpels, це Santal Blanc. З Santal Blanc я познайомилась дуже давно, і вже пізніше я його прямо визначила до цієї когорти таких інжирово-ірисових молочних ароматів. Справді він тонший, він для мене холодніший і більш ніби з деревним, може, звучанням. Тим не менше, в ньому є і нота інжиру, яка зчитується, і пудровість така фіалкова ніби є, і сантал досить округлий. І він дуже тонко затихає. Я впевнена, що в базі там все покладено на мускус, можливо, щось засолоджене там бобами тонка, я не знаю, можливо, якась є смола чи там бензоїн. Ну, все одно аромат Santal Blanc від Van Cleef & Arpels, він звучить в порівнянні навіть з Gris Charnel тоньше.
Подобається мені аромат. Ще один аромат на цю ж тему Fig Infusion від модного бренду Essential Parfums. Аромат, я так розумію, зовсім недавно вийшов, я вже з ним встигла познайомитися і спробувати на собі. Знову ж таки, аромат про інжир, про сандал, там є нота чорного чаю, там є квітковий блок у вигляді апельсинового цвіту, там є більш деревна ніби база, можливо, кедрова, але в цілому це молочно-лактонний і інжировий сандал. Все. Трендово і модно. Так, далі сходимо у бренд, де все дорожче, це Ex Nihilo чи Ex Nihilo, як вам подобається говорити. Я чула і той, і той варіант, причому від представників бренду, тому я кажу Ex Nihilo. Хочете поправляйте, не хочете повторюйте за мною. Аромат Santal Calling дуже став трендовим останнім часом. Я його бачу і в Інстаграмі, і на Ютубі. Чому? Ну тому що молочно-сандаловий тренд зберігається. І у Santal Calling, окрім молочного аспекту сандалу самого, в старті присутній мускатний оріх, при цьому аромат звучить настільки делікатно, настільки він такий весь пригладжений, стишений, на мінімалках, що спершу взагалі може здатися, що це щось нерозбірливе, за що такі гроші віддати і кому воно потрібно. Але згодом, коли ти ходиш в цьому ароматі, носиш його, проживаєш у ньому день, ти розумієш, що це просто аромат комфорту і це аромат фон. Вони, знаєте, дуже сьогодні затребувані, ці парфуми. Це ми парф захоплені, але я думаю, якщо ви дивитесь це відео, то ви парф захоплений. І ви любите, щоб було і шлейфово, можливо, щоб було і десь гучно, щоб гарно відчувався і довго звучав аромат. Але багато людей також люблять гарно пахнути, але не люблять оцього феєрверку з аромату і не люблять когось там дратувати, і не люблять привертати увагу, так як ми. І такі аромати дуже затребувані, я вам кажу, і серед пар захоплених також це фонові, кремові оці роботи. Вони зараз в тренді, Santal Calling саме такий. Я не можу сказати, виправдала б я його ціну чи не виправдала. Я взагалі вважаю, що аромати не повинні стільки коштувати. Я не скажу, що мені там не подобаються аромати Ex Nihilo. Ні, подобаються. Не всі, але деякі подобаються. Але я, чесно кажу, я ж люблю гроші, <laughs> віддати гроші. Ну, там є семпли, слава Богу, є семпли. Можливо, я ще підійду декілька разів до цього бренду і більш детальніше ознайомлюсь. Але от з того, що я спробувала, Santal Calling, ну мені так здається, що він буде дуже популярний сьогодні.
Далі розкажу вам про два, от якраз уже дуже голосних сантали, бо сантал не тільки буває такий кремовий, плавний, пухнастий, про який ми говорили до цього. Сантал буває ще такий, що дай Боже. Аромат Santal Austral від бренду Matiere Premiere. Ви знаєте, я коли спробувала, я прямо до такої гучності була не готова. Там, якщо подивитися піраміду, я можу помилитися, мені здається, там був ірис, сандал і там база із бобів тонка і якась смола. І я думаю, господи, а що ж, чим же ж воно так гучно звучить, що взагалі нагадує, ніби там уд якийсь є, чи от шафран, ну ні, не шафран, але от воно настільки було гучно. Мені здається, що боби тонка, от настільки викрутили там боби тонка, що вони заглушили і той сантал, який там був, і взагалі оця база, вона настільки довго в мене в сумці лежав блотер, та я, мабуть, місяць іще слухала ті залишки, ну так, бобово-тонкові, бо в кінці воно солодке і таке ніби, не знаю, от як печиво. Вам пахнуть боби тонка іноді таким печивом, уже коли залишається тільки слід від аромату. Ну от та, я відчувала це. І я вам скажу, що коли бренд Matiere Premiere приїхав в ароматеку, аромати стали якось одразу популярні. Там був цей мускус, забула, як він правильно називається. Ну нічого. І сантал от якраз був серед лідерів, мускус і сандал, вони прямо лідирували, їх дуже гарно купували. І ще консультант мені казала, що сантал прямо питають, прямо приходять спеціально за цим ароматом. Ну, я розумію, тому що, в принципі, він дуже ладний і красивий, ну, але дуже гучно, як на мене. А ще один аромат з гучним сандалом від бренду BDK, якого в мене немає, я про нього розповідала, коли розбирала бренд BDK. Це Nuit de Sable. Аромат називається «Піщана ніч». І там в композиції, ну, я ж вам казала, що різновидів сандалу дуже багато, і, наскільки я пам'ятаю, там рожевий сандал, або ще його називають австралійським. Він ніби звучить вже не так м'яко, як цей індійський сандал. Ну, по суті, то ж хімічні сполуки, що то, що то, але в звучанні, можливо, просто обіграний він інакше, але настільки теж гучно. Сандал там відчувається, він є, але настільки гучно, з трояндою, декілька видів троянд в тому ароматі, дуже багато мускатного горіху чи мускату самого як такого. І є також розсільність. От в Nuit de Sable є така сандалова розсільність, яка зчитується однозначно. Я дуже хотіла його в колекцію, бо я з ним першим познайомилася взагалі від бренду BDK, і я прямо вже так, мене ж рука піднялася, щоб його купити, замовити собі. Але потім я вирішила день-два в ньому походити, щоб впевнитись. І от він мене так нормально придушив. Я пам'ятаю, їхала в машині з щедрими розпиленнями, там 3 я зробила чи 4 розпилення, ну, сюди і на руки. І я мало не задихнулася. Після цього мене трішки налякало, і я зробила паузу. Хоча, я вам скажу, мені й досі подобається Nuit de Sable. Якби десь так зрідка, там під певний настрій, я би з задоволенням, може, користувалась ним. На тему розсільного сандалу, я вважаю, обов'язково треба додати якусь композицію. І сюди я вам включу аромат від бренду Olfactive Studio Flashback in New York. Аромати Olfactive Studio досить небанальні, при цьому коштують небагато і мають нішеве звучання. Концепція бренду – поєднати фотографію, спогади у фотографіях і спогади від ароматів в єдине ціле. І от якщо взяти аромат Flashback in New York, там у кожного аромату є певна фотокартка, на ній зображений засніжений Нью-Йорк. Я не знаю, що хотіли передати ароматом і фотокарткою засніженого Нью-Йорку, та я чула іншу історію і легенду до створення цього аромату, яка, мені здається, ближча і більше передає суть. Не буду заперечувати, що Flashback in New York дуже подібний до Санталу 33, хоча шкіряний акорд виражений значно сильніше, і сам аромат голосніше, більш має брутальний такий характер, хоча нота сандалу розсільна і дуже, в принципі, подібна до Santal 33. Знайомі, яким я рекомендувала цей аромат, і які купували його за моєю рекомендацією, казали, що пахне укропом. Укроп відчувається, але він швидко зникає, і аромат трансформується в такий ветиверово-шкіряний, дуже красивий по звучанню аромат. Так от, я чула, що Flashback in New York був випущений як алегорія до Santal 33, тому що певний час в Нью-Йорку Санталом 33 пахли всі. Цей аромат було чути з кожного кутка, і автори таким чином хотіли зафіксувати той певний момент часу в своєму ароматі і назвали його Flashback in New York. Ще один незвичайний, цікавий одеколоновий сандал, який я знайшла у бренду Acqua di Parma. Він так і називається Сандало. От якщо ви любите в цілому одеколони, але хочете от щось таке незвичайне, то можна якраз придивитися до такого варіанту. Сандало починається ніби класичним одеколоном колонія від Acqua di Parma, такий пряний, цитрусово-свіжий старт, який раз і переходить в сандалу кедрове таке звучання. Затихає він також деревними акордами. Ну, не банально, я б сказала, що добре, що бренд Acqua di Parma там не зациклюється на своїх фруктових класичних одеколонах і випускає деревні, там є і уд, і от сандал мені також сподобався. Тому рекомендую.
Ну і останній аромат, який в мене є в семплі, аромат від бренду Mona di Orio Santal Nabataea. І вам одразу кажу, я майже готова придбати його в свою колекцію. Santal Nabataea створений у 2018 році. Це означає, що ніякої причетності до самої Mona di Orio аромат немає. Тим не менше, аромат мене настільки зачепив, і на мій смак він настільки в стилі бренду, що прямо піднявся в трійку вішлиста. А зараз нанесу. Сандал тут прямо в старті. І сандал в старті дуже деревний. Деревний сандал такий, як в Tam Dao від Diptyque. Коли ти розпиляєш, ти зразу розумієш, о, дерево. Але у Santal Nabataea так багато чорного перцю на початку, і він не такий пекучий, не такий, коли ти от спецію вдихаєш і хочеться одразу чхнути. А він такий м'який, але ти розумієш, ну, блін, чорний перець. Красиво, такий приємний, красивий старт, тут прямо хочеться пірнути в той аромат і слухати, слухати далі. Далі, звичайно, аромат розкривається, він стає м'якшим, солодшим, він округляється. Можна якісь навіть кавові відтінки розібрати, причому не кави напою, а кави зерна. Так само є якась шероховатість, ніби від персикової шкірки. Ну, це я вам так намагаюсь пояснити оксамитове відчуття від аромату, бо він от такий весь гарно відчутний і при цьому текстурний, дуже смачний. І що цікаво, в нього абсолютно не важка база. От він затихає, він стає легшим, він ніби вже зникає, але ні, ти повертаєшся, там рухаєшся, і він оживає. І чим далі в розкритті, тим більше свіжості в нього з'являється. Навіть така якась зеленувата нота є. Якщо я вже стільки перебрала тих нот, що чи то лист чорної смородини, чи щось зелене, якийсь лист в цьому ароматі є в кінці. І справді це так красиво. Ну, ви зрозуміли, так, що, можливо, скоро будемо розпаковувати з вами Santal Nabataea від Mona di Orio. Ну і сантал. Мені подобається, що він тут деревний, бо цих молочних інжирово-вершкових сандалів якось вже ми наїлися. А ось тут ніби старий забутий деревний сандал, до якого я повертаюсь, не такий класичний, як Bois des Iles, не такий лакофарбовий, там, як Egoiste, а такий ніжний, м'який, деревний і спецієвий. І от якраз мені здається, у Mona di Orio характерні для її ароматів спеції, вони якісь особливі.
І взагалі декілька ароматів, що мені подобається, можливо, пізніше про них вам розповім. Ну що, ось така була підбірка з санталовими ароматами. Звичайно, як завжди, прошу вас, пишіть мені в коментарях ваших санталових улюбленців. Я знаю, що їх дуже-дуже багато, я вам тут навіть маленької частини не описала. Але, можливо, для когось я відкрила якийсь новий аромат, і ви також мені про це напишіть. На сьогодні все. З вами була Наталія Мушикова. Не забувайте лайків, не шкодуйте. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!